Доброго дня, вітання з Флориди! І в цьому відео ми поговоримо про слова buy, get, purchase та acquire, зосередившись на їх використанні у значенні купувати. І давайте почнемо зі слова buy як самого простого і самого найрозповсюдженішого аналога купувати. Я думаю, що тут не потрібно дуже багато пояснень, це слово, певно, всім вам знайоме. Ми можемо buy some milk, купити молока, ми можемо buy a house, купити будинок і так далі. Це слово є, певно, найпоширенішим, особливо в розмовній мові, і в нього немає багато інших значень. І якщо це слово застосовується щодо людей, то воно означає давати хабар. I'm sure the judge was bought. Я впевнена, що суддя був підкуплений. Тобто, якщо ми використовуємо buy когось, то це зазвичай означає дати хабар або когось підкупити. Також є значення досить сленгове, але ви могли його зустрічати. Це вірити або приймати щось на віру. I don't buy it. Я в це не вірю. I don't buy his story. Я не вірю в його історію. Do you think she will buy it? І тут в даному випадку це може означати, як чи ти думаєш, що вона це купить, так само і ти думаєш, вона в це повірить. Тут все залежить від контексту, але знову ж таки купувати – це найрозповсюдженіше значення цього слова. І найближчим конкурентом buy по розповсюдженості, особливо в розмовній мові, звісно, буде слово get. Проблема зі словом get в тому, що в нього є дуже багато інших значень, тому може виникнути плутаниця. Нещодавно на цьому каналі виходило відео про різні значення слова get. Посилання на нього я залишу в описі під відео. Але повертаючись до цієї теми, особливо в Америці використання get дуже популярне фактично в усіх його значеннях. Тому і в значенні купувати воно дуже поширене. Але щоб використати get, вам треба переконатися, що вас зрозуміють, що ви маєте на увазі саме купівлю. Якщо я скажу he went to the store to get some bread, він пішов в магазин, щоб купити хліба, то тут сумнівів не буде. Зрозуміло, що він не зможе, йому ніхто не подарує хліб в магазині, він пішов туди, щоб його купити. Але якщо я скажу I need to get some coffee, то тут не зрозуміло, чи я хочу піти на кухню зробити кави, чи я піду на кухню візьму кави, чи я хочу піти кудись і купити каву. Тобто, якщо ви будуєте речення, і з контексту розуміло, що ви говорите про купівлю, то використання get може бути більш поширеним. Якщо з контексту це на сто відсотків не буде зрозуміло, то краще використати buy. Іншої різниці між використанням цих слів в значенні купувати не буде. Третє наше слово – це purchase. Головна відмінність purchase від buy буде в тому, що purchase є форма іменника. Як іменник, purchase може означати покупка. A house is a major purchase. Будинок – це серйозна покупка. Або сам процес купівлі. Taxes are paid at the time of purchase. Податки сплачуються під час купівлі, тобто в процесі купівлі. І так як в buy немає такої форми іменника для покупки, відповідно get теж не може бути іменником, то от саме як іменник purchase дуже розповсюджене. А як дієслово в значенні купувати, purchase – це більш така формальна офіційна мова. Воно рідко зустрічається просто в розмовній мові. Коли я готувалася до цього відео, я зустріла дещо дивне ствердження, що purchase – це buy, але для когось. Е, на мою думку, наскільки я знаю, це не так. Я навіть перевірила у словнику, і там просто написано, що purchase – це buy something. Я можу запросто сказати, що we purchased a car a year ago. Тобто ми придбали машину рік назад для себе. Да? І так само я можу сказати, що yesterday I bought a sweater for my father. Вчора я купила светр для мого батька. Я просто сказала, що purchase – це більш формальне, більш офіційне мовлення, а в розмовному мовленні воно частіше застосовується, якщо мова йдеться про великі покупки. Тобто ви цілком можете почути, що we purchased a new house, але навряд чи ви почуєте, що I purchased some milk. Да? Тобто ви можете почути, що хтось купив новий будинок з використанням purchase, але люди не говорять purchase молоко, продукти і так далі. Тобто використання purchase в розмовній мові щодо дрібних щоденних речей ви фактично не зустрінете. І останнє слово, яке ми маємо, це acquire. Насправді acquire – це скоріше починати володіти чимось, набувати чогось, здобувати щось, опановувати щось. Наприклад, acquire knowledge – набути знання, acquire friends – здобути друзів, acquire information – здобути інформацію, acquire language – це набути якоїсь мови, або acquire skills – набути якихось навичок. Саме щодо купівлі чогось, слово acquire використовується не так часто, знову ж таки, це буде здебільшого в спеціалізованому бізнес або в офіційному мовленні.
Особливо, якщо мова йдеться про придбання бізнесу, придбання якоїсь компанії. He acquired this company two years ago. Він придбав цю компанію два роки назад. Про придбання власності, маєтків. They finally were able to acquire this property. Вони нарешті змогли придбати цей будинок. Також щодо землі. We have to acquire the land before we start the project. Нам необхідно придбати землю до того, як ми розпочнемо цей проєкт. Також acquire використовується, коли ми говоримо про юридичне отримання прав на щось або на те, щоб щось зробити. Про отримання авторських прав, про отримання прав на публікацію чогось і так далі. Warner Brothers acquired the right to the movie in North America. Warner Brothers отримали права на фільм в Північній Америці. Підсумовуючи, в повсякденному розмовному мовленні ви фактично не зустрінете acquire у значенні купувати. Найпоширенішими словами в повсякденному мовленні будуть buy та get. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Якщо у вас є додаткові запитання по цій темі або по іншій темі стосовно англійської мови, обов'язково залишайте їх в коментарях. На все добре та до наступних зустрічей!